Всім привіт! І зараз я буду робити слайм. Оцей от із синтепуха наподобі у нас такий от кіт. Ми з нього будемо брати синтепух. Я ікаю, тому вибачте, тут в мене чомусь синтепух, ну я не знаю. Чому так? Я беру такі якісь, не знаю, от такі от. Я беру небагато, от стільки, напевно, нам вистачить. Або давайте візьмемо багато, щоб було. У мене нема вже навіть є контейнер. Дивіться, скільки я взяла. Це не забагато. Ні. Ну ладно, мені пофіг. Так, зараз я вернусь, коли буду вже у ванні. Ой, не було. Давайте ще раз переход. Зараз один міф, я не можу весь синтепух взяти. Я його так взяла, боже, я яке. Давайте я зараз буду знімати, як я буду йти в ванну, обзорчик. Йдемо в ванну. Ну, тут недалеко, тут просто так. Чуть-чуть. Такі от вазонки красиві. Ідемо, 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 ідемо. І ми у ванній. Зараз я його поставлю. Так, от, я вже виклала синтепух, от він <laughs> видно. І поставила телефон. Тут у мене міцелярна вода, я забула. Гумка, звісно ж. Тут водичка, якою ми полоскаємо рот, бо ми воду не п'ємо. Далі мило, але ми його не будемо використовувати, бо тут нічого нема. І отаке от мило. Але зато у нас є чуть-чуть інше мило, отаке от. Я буду його використовувати так. Зараз мене не видно нормально. Я хочу, щоб мене теж видно, тому я ставлю телефон якось отак, прям, щоб було і то, і то видно. Робимо. Мочим. Мочим. Як це ще й взяти так. Так, мочим, мочим. Тут я багато мочу, бо тут багато синтепуху. І беремо. Я його теж багато додаю. Дуже навіть. І мені ще оцього от не хватить, що я. Бляха, тут уже дуже закінчується. Чи що? Бачите, як туго йде? О. Юй, я забула. Тому навіть дала. Я ікаю, мене це бісить. У мене закінчується час, друга частина чекає. Типа, час все закінчується.